Так. А що куди? Більше дивлюсь десь вліво. Так, раз, раз, раз. Хлопці, хлопці викидаються потрошку. Плотненько, плотненько, плотненько. Так, ну блін, ну я майже, в принципі, проїхав багато. Полетіли. На мосту потусимо. Так. Заїдемо в це. Цей заклад. Заклад, заклад. Ага, тут автівки нема. Там автівочка. В принципі, може ще знайдемо тут зброї. Баночка є, це вже супер. Супер, супер, то є люкс. Ага. Супер. Є вінтар. Хо, оля. Бос цієї компанії сидить. Який гарний. Так, побігли. У нас є автівочка. Гарно світить сонце. Прям дуже гарно. Так. Якщо нікого не бачу. Навіть тут нікого не бачу. Ага, але хтось ходить. Знизу хтось шариться. Так. Ага, ні. Ага. Та ще в перезарядочку пішов. Супер. Так. Угу. Угу. Так, ну в тебе пушки гамно. В принципі. За хілочку дякую. За хілочку дуже дякую. Відхилятися лишній раз буде. Так, давай так візьмемо. Може, комусь і зможемо пострелити дупу з цього револьвера. Так, поїхали далі.
Ага. Лазерочок. А що ми лазерочок? Нахер тут лазерочок? Не цікавий. Так, їдемо далі. Так, заправочка. Ага, нам там хтось. Сука. Гля, як вшився. Просто моментально. Ага, добре. Розсипався. Мінус хлопчик. Ага, баночки підібрали. А що тут в тебе ще було? Одна херня, да? В принципі, я тебе розумію. З херньою каші не звариш. Так, снайперка. Срань собача. Що у нас ще тут трошки банок є. Найманця звідси забрали. Та щось патронів дуже так не дуже. Патроном у нас дуже не весело прям. Такого ще баночки. Все, все, все. Все підходить. Ой. Ага. Добре. Люблю, коли нікуди не стрибають, нікуди не тікають, спокійненько помирають, не роблять нерви. О, та ще й нормальний ствол з собою носять. Вообще супер. Або хоча б трошки краще, ніж у тебе. Так. Ще б патрони з собою нормально так носили би. Ти звідки? Ну, добре. В тебе був шанс. Любий друже. Але ти ним не скористався. Так, пішли подивимось, що в тебе є. Так, там десь іде стрілянина. Щось мені на хілки сьогодні прям везе. На патрони взагалі не дуже. На хілочки непогано. Так. Що ви там все ніяк не достріляєте?
Друг дружку. Господи. Щось там війна якась. Так. А, тепер там війна. О! О! Тобто ти серйозно, я тобі до ХП збив, і ти на мене розвернувся, побіг. Ну, добре, добре. Так і роби. О, хто? Де? Курва, де бобер? Сука, не бачу. Шо? Блядь, любі друзі, будь ласка, в мене патрони закінчуються. Носіть з собою хоча б щось. Ну що це за позорище, а? Позор сім'ї. Ну що ви оце носите з собою нічого? Хлопче, ну тихо ж, будь ласка. Та йоп твою бога душа срать, так як воно так виходить? Любі друзі, ви чим збиралися вообще в цьому житті займатися? Чому? Чому так? Чому так? Скільки вже гри пройшло, я до сих пір бомжую по патронах. Це якась дикуха. Так, ну. Пішли. І тут нема нічого, ну. Кайф. Обожнюю. Так, ну там щось є зверху. Ага. Ти є? Цього снайпера. Снайпера. Друже, ну патронів прям ну дуже погано. 7 патронів, ну коли таке було? Все мені вікно вибив, а? Ну на петушара. Петушара. Ай. Ну, блядь, ёбаный ты гелик, блядь. Ха, зато на пістолет 300 патронів назбирав.
Нащо 19 хпшечок тобі підбрив? Так, і що, і тут автівки нема? Та йоп твою мать. Да. Щось. Ага. Та боляче, боляче. Ті-ті-ті-ті. Ага. Да. Тому прийдеться стріляти трошки точніше. Трошечки. Де ти? Сучий пентюх. Сидиш там, да? Блядь, ну як ти мене бачиш, а? Я тебе не бачу. А ти мене бачиш. Воу! Так, ну ти зі мною насів, да? Супер. Супер, супер. Ні-ні-ні, проти двох я не хочу поки що. Поки що проти двох тусити поки що не хочу. Так, зараз підзаправимось. Так, треба якось подрегениться, що ли. Під'їсти. Бо якось прям дуже боляче настріляли мені. Ой, стой, стой, стой. Не розганяйся. Давай подивимось, може ще хтось з цих гавриків живий. Ми зможемо вполювати когось. Блін, звісно, навряд чи. Ага. Да, звісно, звісно. Дуже смішно.
Так що. О! Оу. Oh my. Блядь, 25 патронів. Та ёб твою мать. На тобі по сраці. Та звідки? Господи. Звідки? Не, щось. Мене якось в цьому бої. Ага. Ну ти, сука. Криса, блядь. Ой. Там ще хтось на машині їде. Угу. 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 Як? Як? Ну, треба висоту зайняти. Що тут? Пістолет, по суті, тема. Прикольно достатньо. Сказав би так. Ага. Я в тебе попав. Трошечки. Блядь, машина мені спатрала козенята. Так. Не можу уявити, що і тут. Якийсь гад тусить. Ні, не тусить. Ну і добре. Так. Їдемо через міст. Хутенько. О, о-хо-хо. А. Угу. Так, тут патронів трошки підзібрали. Да-да. Я теж так вмію. Йо-моє. Ні хріна собі.
То розковиряли мені. Так, а куди його бігти? Його знає. Так, зробимо долівочку, щоб бігти було. Трошки. Давай перезаряд. Так, ну, в принципі, ми в кільці. Ще трошки патронів зберемо, яких і так вже не хватає. Так, що у нас тут є? Перчаточки. Горобці. Горобці. Угу. Ще трохи патронів. Ще трохи патронів. Супер. Так, нам треба в цю сторону кудись тікати. Так. Угу. Угу. Дробовик. Дробовик. А нам треба десь сюди, да? Ні, я не бачу, де ти. Ага, минули тебе. Супер. О, блядь. Тихо, тихо. Блядь. На жаль. На жаль. Треба летіти. Да, воно козліна зверху потрається. Так.
Стопудово десь випасає. Блять, та я ще й не в ту сторону біжу. Твою мать. А як далеко бігти? А як далеко бігти і все ще без автівки. Ага. Так, тут рибочка. Що тут ще є? Із цікавого. Та якби такого і нічого, не? Що? Будемо прикидатись карасиком. Ніби нас непомітно. Так, ну в принципі, ми можемо сюди випхатись. От. О, там битка є. Битка то є супер, то є люкс вообще. Биточкою погратись. Це вообще люкс. Ти по мені? Чи по кому? Не бачу, де ви там воюєте, хлопці. Так, три. Я залишилось. Блять, то мені треба на вершину. Так. Нікого не бачу. На жаль. Так, на жаль. На мосту теж нікого, бо всі вже з мосту зійшли. То нам треба десь в ту сторону пилять. Ага, вон хтось несеться. Так. Каміння. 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 Ну що ж. Розпочнемо наш марафон. Так, відпочинемо. Трошки хілочку можна під'їсти. Бо, знаєш ли, може не хватить. Так. Ну, вон де. Ха!
Сюди йди, сюди. Таки забрали перше місце.
Walk around with them bills, walk around with them bills.